Друзі, сьогодні з вами CAD CAM Market і я Федір Моїсеєв, і ми сьогодні подивимось на ці дві пічки. Це дві пічки від компанії DEKEMA. DEKEMA знають всі техніки у світі, тому що це топовий бренд серед пічок. Але, як бачите, в них вийшла така пічка, ну, можна назвати її економ-класу. Та подивимось, в чому різниця між стандартною топовою пічкою для спікання кераміки та майже, майже такою самою для спікання кераміки, але е, трошки економ. Подивимось, в чому саме вона програє е, своєму старшому брату. Так, е, перше, що, е, ну, ви бачите, по зовнішньому вигляду ця пічка набагато компактніша, вона маленька, але верхня частина, саме та камера, там, де проходить сам обжиг кераміки, вона така сама, як і у старшого брата. Тобто сам процес спікання кераміки такий самий. Е, в чому ж різниця? Різниця в налаштуваннях та функціях пічки, які вбудовані вже всередину. Раніше, спочатку, коли DEKEMA почала продавати цю маленьку пічку, вона її так позиціонувала як такий базовий вхід в стоматологію, зубному техніку або навіть лікарю, тому що, наприклад, якщо вам потрібно просто там фарбувати коронки та спікати в кабінеті лікаря, з головою достатньо такої пічки. Але якщо ви такий професіонал своєї справи і хочете там якихось додаткових бонусів від пічки, то тоді, звичайно, вам треба розглядати старшого брата. І так, перша пічка шістсот двадцять чотири ай, модель шістсот двадцять чотири ай, тобто це оновлена модель, була раніше модель шістсот двадцять чотири, а це шістсот двадцять чотири ай. В чому різниця? В тому, що, ну, перше, ви бачите вигляд, вона чорного кольору, тому що стандартна шістсот двадцять чотири зазвичай сірого. Далі, тут такий вже оновлений графічний інтерфейс та сенсорний екран, який дозволяє вам керувати всіми функціями і налаштуваннями цієї пічкою. Ліфт також у нас такий сенсорний, тобто тут такий є сенсор, на якому ми можемо позначити, де нам треба, щоб столик зупинився. Я нажав знизу, зараз у нас пічка відкривається. Далі, тут досить зручно, багато програм можна завантажити, ну, велику кількість, вам хватить з головою їх. Та їх завантажити можна з інтернету прямо. Тобто ще різниця між шістсот двадцять четвертою і шістсот двадцять четвертою ай пічкою в тому, що вона вже поєднана з інтернетом повністю. Тому що шістсот двадцять четверта пічка, вона опціональна може бути з інтернет-пакетом. В цій все включено. Тобто тут ви можете з інтернету завантажити програми під будь-які кераміки. Тут величезний список цих керамік, все це досить наглядно, там можете там, ну, будь-яку кераміку, з якою ви працюєте, тут можна знайти. Всі програми є, Програми можуть бути в різному вигляді, там, як професійному, так і в стандартному, привичному, графічному. Тобто, якщо ми відкриємо програму, можемо побачити графік, як вона виглядає, ця програма, коли включається вакуум, таке інше. І також всі ці кроки, які ми можемо теж коригувати. Наприклад, ми можемо нажати Edit та змінити кожен крок, температуру, вакуум, коли, коли у нас буде починатись, набиратись, коли спускатися. Тобто все можна налаштувати прямо в пічці, це досить так, ну, зручно виглядає. Так, і все це, як я вже сказав, можна завантажити з інтернету. Можете навіть підключити цю пічку до інтернету кабелем та прямо тут в браузері такому вбудованому скачувати ці програми. Або, якщо ви не хочете під'єднувати до інтернету цю пічку, ви можете просто флешкою взяти, на сайті зареєструватись, викачати будь-які програми, які вам потрібні на флешку, та сюди встановити. Також ви можете контролювати цю пічку по інтернету, навіть через мобільний додаток. Все це можливо. Що ще? Ну, це що стосується програмного забезпечення. Тобто безліч програм, додаткові функції, такі як, наприклад, автосушка. В цій пічці є автосушка. Тут ви тільки можете задати час на сушку. Ну і багато таких маленьких дрібничок, які досить корисні при роботі. Далі, як я сказав, камера однакова. Що ще йде з цими пічками? Ну, звичайно, помпа. Не знаю, видно вам чи не видно помпу. Видно помпу. Помпа однакова йде, що тут, що тут. Але є нюанс. На початку, коли вони почали продавати ці пічки, вони так, ну, такий конструктор зробили. Тобто окремо треба було замовляти помпу, окремо там вакуумний е, такий контролер. Все це було окремо, зараз все це йде комплектом. І е, поставляється пічка вже готова для використання, називаємо це так. І якщо ви придивитесь, ну вам ви не побачите, але я ось тут бачу, е, для того, щоб під'єднати помпу в цій пічці, контролер вакууму йде окремо, тобто він такий, ну, навісний, скажімо так. Ну, це не заважає, але це, ну, просто, мабуть, не зовсім так естетично виглядає. І ці два кабеля там, для повітря та для напруги під'єднуються до помпи. В пічці шістсот двадцять чотири ай у вас просто, ну, ця штука вбудована всередину, всередину корпусу цієї пічки. Можливо, просто тут не було місця, щоб це встановити, але це такий, ну, мінус, не мінус, але не естетично виглядає, коли у нас окрема така штука буде висіти там біля помпи десь. І це ще е, додає такий додатковий мінус, що ми не можемо контролювати на екрані е, рівень вакууму. Наприклад, якщо тут ми бачимо в процентах, скільки у нас вакууму, зараз, наприклад, нуль відсотків, але е, коли там дев'яносто-сто відсотків, ми це все бачимо на екрані тут, прямо на пічці. Тут цього нема, цієї інформації нема по стану вакуума, який в камері після того, як він набрався.
Далі, я як і показував, тут багато досить програм, вони всі так графічно виглядають, з логотипами компаній, з інтернетом, все таке інше. Тут всього цього нема. Тобто тут ви все встановлюєте окремо на екрані, от такий ось екранчик маленький, бачите, значно менше, ніж тут. Дві кнопочки для того, щоб опустити, підняти столик. Столик досить плавно піднімається, опускається. Ну, це одна з фішок DEKEMA, для того, щоб там з керамікою нічого не сталося, коли у вас піднімається столик. Він плавно піднімається вверх і опускається. Як я казав, тут нема такої програми автосушки, коли у нас так столик там їздить, там щось таке. Тут просто можемо задати час на сушку. Далі екранчик з схемою, схематично намальована програма спікання кераміки. На кожному кроці ми просто тиснемо пальцем і можемо змінити параметри нагріву та вакууму. Ну, швидкості нагріву, температури та вакууму. Це все ми змінюємо прямо ось тут, ось в програмці. Вона тут намальована, і ми на кожному кроці можемо нажати і поміняти параметри, які ми хочемо. Також ми можемо, ну, зберегти цю програму для себе і назвати її якось. Тобто тут можна до ста програм зберігати різних, для різних керамік. Тут, там, здається, тисячі, не знаю, скільки тут програм. Ну, звісно, нікому стільки багато не треба. Але тут в чому перевага, ви можете в будь-який час собі або зберегти свої програми, або завантажити під нову якусь кераміку. Тут ви все власноруч маєте ввести. І якщо у нас в цьому меню досить багато різних там налаштувань, різних контролів, всякого, всіх етапів, ліфту, сушки, е, ну, будь-чого. Також в інтернет можна вивантажити, зберегти весь процес роботи для того, щоб, наприклад, продіагностувати пічку віддалено. Тут з інтернетом ніякого зв'язку нема. Що тут у нас тільки є? Тобто дві кнопочки ліфту вверх-вниз, кнопочка старту програми, налаштування всіх етапів, вибір програми, тобто тут до ста програм можна вибрати. Ще, що демонструє нам температуру, яка зараз в пічці, чотириста п'ятдесят градусів, ось тут попередній нагрів. І також є стоп, налаштування, це для калібровки, тобто ми за допомогою срібної проби можемо відкалібрувати цю пічку. До речі, в цій пічці цей комплект для калібрування йде вже з пічкою, ці срібні проволочки такі. Тут його немає, тобто тут треба замовляти його окремо. Так, в принципі, це основні переваги, тобто ця пічка повністю в інтернеті, з зручним керуванням, з контролем вакууму, всього, всіх етапів. Тобто тут вона така більш професійна пічка. Це базова версія, але яка виконує ті самі функції з тим самим е, верхньою частиною, там, де саме спікається кераміка, тобто якість спікання така сама, яка, як і тут, але трошки таке спрощене меню. Ще що, вакуумний цей контролер він окремо, не вбудований всередину, нема зв'язку з інтернетом, не можна там продіагностувати якось віддалено пічку. Ну, з основного це все. І ціна, вона в півтора рази менша, ніж шістсот двадцять чотири ай. Тому, ну, звичайно, якщо вам щось спрощено, то це має бути дешевше. Тому кому треба просто як додаткова пічка або пічка для спікання, для фарбування коронок, цієї пічки буде повністю достатньо. Тому, ну, і це буде DEKEMA, це така сама, такий самий камінь всередині, як і в старших пічках, і ціна в півтора рази, рази нижча. Є більш детальний такий перелік відмінностей цієї пічки від цієї, навіть від шістсот двадцять четвертої. Тобто ви можете зателефонувати в наш CAD CAM Market, та вони вам нададуть цю інформацію, пришлють цей файл, і ви більш детально зможете порівняти всі відмінності цих пічок. Ну все, дякую, до зустрічі.